Події дня, що формують наше майбутнє. Найголовнішою подією, звичайно, є Різдво і дикунський удар Росії по території України, по енергетичній інфраструктурі. Нарешті з'явився голос того, на кого багато хто уповає не лише в Україні. Мова йде про генерала Келлога, який висловився про російський удар по інфраструктурі. От він сказав таке: Різдво має бути часом миру, проте Україна зазнала жорстокого нападу на Різдво. Завдавати масштабних ракетних ударів і атак за допомогою безпілотників у день народження Господа – це неправильно. Так от, це неправильно українцями буде сприйнято лише тоді, коли американський істеблішмент, і, зокрема, не лише Келлог, а і його керівник безпосередній Трамп, приймуть правильне рішення, і реакція на ці події буде дуже правильна. Якщо в Україні неодноразово наголошували на те, що будь-яке бажання задобрити агресора коштом України призведе лише до нової війни, і, ну, здається, що почали перегравати цю тему і розглядати якийсь варіант, який би влаштував все-таки Україну. Так от, на тлі цих подій, на тлі атак російських безпілотників і ракет по українській інфраструктурі, в Вашингтоні починають розуміти, що а Путін, вони малюють плани миру, а Путін не, не збирається йти на мирні угоди. Путіну це не потрібно. І найпершою жертвою великих сподівань на е, зусилля Трампа буде сам Трамп, не українці. А як поверне цю ситуацію Трамп після того, як він зрозуміє, що Путін з ним, з нього глумиться, оце вже момент непередбачуваності. Події дня, що формують наше майбутнє, на тлі переходу України на новий церковний календар, кремлівська шушера все більше лютує і не знаходить собі місця. Цей безбожний удар по українській інфраструктурі супроводжувався ще й спеціальними висловлюваннями дипломатичної коняки російської або ж міністра закордонних справ Сергія Лаврова.
От що він сказав. Нам потрібні надійні юридично зобов'язуючі домовленості, націлені на усунення головних причин конфлікту, включаючи спільну безпеку в Європі, розширення НАТО, нещодавнє рішення Євросоюзу про те, що щоб просто лягти під блок і, по суті, ліквідувати всі відмінності між цими організаціями і, безумовно, права людей, що проживають на територіях і висловилися за воз'єднання з Росією. По-перше, ніякого воз'єд... за яке воз'єднання з Росією ніхто не висловлювався, тому що практика проводити референдуми під дулами автоматів чи вибори під дулами автоматів, вона не вітається ніде в світі. Тому всі ці е, імітаційні процедури, які на окупованих землях України проводила Росія, вони не сприймалися в світі. Але ж якою падлюкою треба бути, щоб говорити про права людей? В Росії ліквідовані всі українські школи, в Україні, україністика в університетах ліквідовані, немає жодного українського театру. Єдина бібліотека в Москві ліквідована. Тобто права українців, а українців в Росії проживає мільйонів п'ятнадцять, наголошую, жодним чином ніколи не дотримувалися. Натомість шовіністична пропаганда і терор проти українства всього, він завжди Росією культивувався, незалежно, чи це була царська імперія, чи радянська імперія. Тож дволичність і підлість – це основна риса агресора. І з цим вони і докерують до пекла. Події дня, що формують наше майбутнє. Нещодавно ми говорили про те, що дружина колишнього диктатора Сирії Асада, Асма Асад, тяжко хвора на лейкемію і е, почала судитися з Асадом, аби залишити Росію як величезну безрозмірну в'язницю і повернутися на місце свого народження до Лондона, адже за нею ще зберігається е, британське громадянство. Але, як виявилося, швидше за все, що замість поїздки до Лондона вона засмакувала новічка, тому що стверджується, що Асмі Асад не видали жодних можливостей залишити Росію, її тримають, по суті, в заручниках. І тепер журналісти говорять, що Асма помирає, що, по суті, Мієлоїдний лейкоз, рак кісткового мозку і крові, фактично пожирає її з неймовірною швидкістю. Раніше журналісти неодноразово говорили про те, що саме Асма Асад була натхненницею Башара Асада до терору проти власного населення, проти власних громадян. Взагалі-то ця парочка була такою, ну, несподіваною для Близького Сходу, і в монарших дворах е, Сходу їх приймали як таких, ну, європеїдних диктаторів. Ну, але скільки диктатора не годуй, він все одно залишається диктатором. І оця сума трагедій, яка накладається на Сирію, тепер почала все-таки окочурюватися, прости Господи, і на родині Асада. Події дня, що формують наше майбутнє. Ну і радісна вістка із Сполучених Штатів, адже саме Сполучені Штати передали Україні один мільярд доларів, який забезпечений замороженими російськими активами. Як заявив в телеграмі Денис Шмигаль, Україні від США надійшов один мільярд доларів, що забезпечений доходами від заморожених російських активів. Це перший транш із запланованих двадцяти мільярдів доларів, які Сполучені Штати готові виділити за рахунок використання знерухомлених російських активів у межах ініціативи джей сім. Дякуємо американським партнерам та Світовому банку за цей важливий крок на шляху до справедливості. Ми розраховуємо, що всі суверенні російські активи будуть конфісковані і спрямовані на відновлення України. Що важливо, що, очевидно, і ця інформація стала провокацією для удару по українській інфраструктурі, бо такий різдвяний подарунок під ялиночку, як кажуть, Москва просто так проковтнути не могла. Вона і так сповнена образи ненависті і реагує на будь-який чих з Вашингтона. Але важливо інше. Важливо те, що, по суті, своєю різдвяною поведінкою антихристиянською Росія зачепила християнську Америку, адже республіканці, які зараз прийшли до влади, це такі дуже глибоко віруючі в масі свої люди, консервативні люди. І е, хоча Джозеф Байден другий в історії кандидат католик, точніше президент католик, але Америка християнська. І оцю, за цю нехристиянську поведінку Росії ще буде розплата. Для громадян Америки, які підтримують Україну, вони зрозуміли, що Звіра треба доконати. Події дня, що формують наше майбутнє. На Балтиці трапилось чергове руйнування кабеля. Але на відміну від оптоволоконних, які розривали зв'язок, а це був зв'язок між Фінляндією і Естонією, між Швецією і Литвою, між Фінляндією і Німеччиною. І тут фінський національний оператор електромереж Фінгрід заявив про пошкодження підводного кабелю Естлінк. Енергокабель. Енергокабелю. Тобто це абсолютно інший кабель, іншого формату. Він називається Естлінк два і з'єднує Фінляндію і Естонію. Якщо це трапилось на е, Балтиці, і фахівці зараз з'ясовують причину несправності, але списати це на руйнування з природних причин дуже важко, тому що занадто системно і часто почали рватися оптоволоконні кабелі, а тепер ще для повної картини енергетичний кабель. От що заявили у фінській компанії Fingrid. Ймовірність вандалізму виключати не можна, однак ми розглядаємо ситуацію в цілому і повідомимо про причину несправності, коли вона стане відома. Хочу нагадати, що між Естонією і Фінляндією відбувається передача шістсот п'ятдесят вісім мегаватт електроенергії із Фінляндії до Естонії. І якщо естонська енергомережа буде загрожена, але вона може бути під, підстрахована з Латвії і Литви, то, по суті, починається процес звуження активності судноплавства Російської Федерації в цій акваторії Балтики. І саме Фінляндія і Естонія – це дві країни, які можуть заперти Росію в рамках Фінської затоки і більше не морочити європейському співтовариству своїми брудними коритами голову.